Шановні колеги, це не закон про реструктуризацію, це закон про можливе відтермінування державного дефолту. Дефолту України. Завдяки тому, що гроші брались на дороги двадцять один мільярд доларів, а не на армію, про яку сьогодні дуже багато хто тут розповідає і піклується. Якраз ті, хто забрали в них тридцятку і сьогодні не доплачують. Ті, хто порахували бюджет так, що може статися, що грошей в цьому році на зарплати не буде вистачати. І зараз будуть тиснути весь бізнес і знищувати його для того, щоб зібрати крайні кошти і позатикати ті дірки, які самі наробили. Ми з вами виходимо до того, що державний борг нашої держави в цьому році буде коштувати нам сто відсотків В В П або близько цього. Це дефолт. Те, що сьогодні гарно називають реструктуризацією, це брехня. Тому що виглядає це наступним чином. Ви як Рада дозволяєте Кабміну не повертати борг. І відповідати будете ви, не Кабмін. Вони прийдуть до зовнішніх кредиторів і скажуть: ми б вам повернули, вам Рада заборонила. Знову перекладається на вас відповідальність. А ударить це по всій державі, по кожному громадянину. Тому що це проблема буде державна, а не тих, хто сьогодні себе називає великими державниками. Тому що вони повтікають з цієї держави, як тільки полишать свої місця, разом з тими мільярдами, які сьогодні беруть в борг і виводять на свої рахунки, а не заводять на державний бюджетний напрямок нашої з вами держави, забезпечуючи людей, забезпечуючи соціальні потреби, допомагаючи бізнесу і, головне, забезпечуючи сектор безпеки і оборони, якого немає фінансування повністю. Це те, до чого ви довели.